Доброго, доброго всім дня. Ну що, сьогодні працюємо, понеділок, новий забій. Забій свинки домашньої смачної. Значить, забій вже ми зробили. Вже свинка в машині їде додому. Їде додому. І далі вдома буде усе продовження. Будемо дивитися, що куди. Що на свіжу. Прервалось. Прервалось трошки, да? Ну нічого. Значить, ну, понятно, спустився в балку і все, інтернет пропав. Да. Да. Значить, забій, як я вже казав, тільки що був. Тині додому. Тині додому. Вже розложена по ящичкам. Зараз приїду додому і буду дивитися, що куди. Баличок, ошиєчок, підчеревинка, що коптить, що на ковбаску, яблучко і так далі. Так що буде цікаво. Вчора, як я й казав, буде стрім. Сам забій я показати не можу, тому що YouTube не пропусте такі діла. Забане, а зачем воно потреба таке? Тому їдемо додому. Як то кажеться, з одного села та в друге село. Такі у нас ось села, такі у нас дороги тут файні. Хто б там що не казав, що погана дорога, але я вважаю, дороги у нас непогані. Зараз я вас переключу, і ви будете бачити, як ми їдемо додому. Веземо в багажнику вже розібрану, обвалену свиню, яка була забита годину назад.
Ну, ось так. Щось ніхто нічого не пише. Пишіть, хто дивиться, всім доброго дня, хто звідкіля, що у вас там по погоді, як у вас понеділок настрій. Ну, такі сільські у нас дороги. 120 собі йдемо і улибаємося. Дякую за сподобаєчку, за лайкосик. А то кажуть, у вас в селі дороги погані. Ось 130 іду і все нормально. 102. А то мені пишуть, у вас тут дороги погані. Дороги у нас не погані. Летим додому і будемо працювати. Опять, да, інтернет теряється. Ну нічого. Опять, да, інтернет теряється. Ну нічого. Зараз приїдемо додому, буде інтернет покраще. Дорога додому. Кукурузку продають на відра, бачите, у нас тут. Квіти продають.
Такі у нас чудові місця. Ну, як в селі. Магазини, шиномонтажки, автомагазин даже есть. Також маркетоп в селі є, бачите. Даже маркетоп в селі. Так що живем нормально. Пиві. Катерина, пиві. Привіт, да. Катерина, і вам привіт. Ну, а зараз ми <clears throat> із сільської дороги виїдемо на трасу Київ-Дніпропетровськ. Зараз подивитись, яка траса. То у нас в селі дороги ще ого-го. Вон там вдалі вже траса зараз. Ось вже ми спуска, тут вже не знаєш, де їхати. Куда катиш тачку? Додому котю. Їздив до Дімона, зробили забій свинки. Свинка молоденька, гарненька, замужем не була. Ага. Сьогодні що, день шахтера? Якщо сьогодні день шахтера, то так, звісно. Слава шахтерському труду, шахтери молодці. Багато в мене теж є знайомих, які працюють в шахтах, в забоях. Якщо сьогодні день шахтера, то я вітаю шахтерів. Ось така, бачите, виїзд на трасу. Це траса Дніпропетровськ, Київ, де бажає кращого. А ви кажете, що у нас в селі погана дорога.
Бачите, яка траса страшна. Якщо по сельським дорогам ми тільки що 120-130 налегке йшли, то тут ось 60 їду, 70 і не більше. Ні, ну містами де й до 80 тут можна їхати. Ну, але містами. І це сполучена траса. Трясе труба діло, так? Може, давайте я вас так лучше в руки возьму. Трошки не так трясти буде. Хоча трясе, наверное, не менше. Ми з Дімоном там быстренько бац-бац, забій провели, быстренько. Теряється інтернет і все, ви бачите? От що таке траса. Так, який твій найулюбленіший вид продукції з копченості? Ну, не знаю. Все, що я виготовляю, я все їм, мені подобається. Але саме більше із усього мені подобається моя копчена ковбаса, яку я роблю.
Ну, хоча і підчеревок, шинка, баличок теж смачно. Теж інколи ріжу, їм. Ну, саме більше це мені подобається ковбаса. Коли багато роботи і немає часу, підійшов бистренько, кусок ковбаси, хліба, огірок, чунь-чунь-чунь-чунь, і пішов працювати далі. Да. Зараз приїдемо, вигрузимо ящики з нашої свинки. Я там реберця, в мене сабельна пила, порубаю сабельною пилою, попиляю реберця. Все, що потрібно, зроблю. І буде сьогодні, будемо дивитися, що піде на копчення, а що піде на свіже. Сало теж таке гарне. Вітаю, і я вас вітаю. Свинка була така м'ясо-сального напрямку. Є і сало гарне, є і м'ясо. Куди їдемо? Їдемо додому. Був у Дімона, зробили забій. Свинка молода, незамужня. Бистренько зробили обвалочку. Обвалили. Осталось тільки реберця попилять сабельною пилою і все. І все готово. Доїжджаємо вже майже додому. Уже ми на нашій Криничанській розвилці. Хто з Кам'янського або рядом, той розуміє, за яку це розвилку я говорю.
Ось ми вже і поворачуємо до себе в село. Зараз покажу вам. Бачите, в селах дорога лучше, чим траса сполучення Дніпропетровськ-Київ. Хотів показати вам стрім, де сам забой, ну, але самі розумієте, YouTube таке не пропусте, YouTube таке забане. Я представляю, я такий включаюся в прямий ефір, де стоїть свиня, і починається забій, крики, воплі, жили-били, горілка горить, потім обкладається сінцем, палиться, потім розробляється. Та це стопудово YouTube мені забанив би мій канал. Ось зараз вниз, вниз спускаємося, і ми вдома. Трошечки ось проїжджаємо тут по нашому кладбищу. А далі йде моє рідне село, моє Романково. Ось так. Ніхто нічого не пише. Всі просто дивляться на дорогу, на хати.
Так, три чоловіки всього дивиться, так? Ну, раз так вас мало сьогодні дивиться, сьогодні понеділок, робочий, я розумію, день. Тому, мабуть, зря я зайшов на Стрімчанський, бо всі люди на роботі. Да? Треба, значить, заканчувати Стрімчанський. Я вже ось під'їжджаю додому, до своєї вулиці. І буду працювати. Доїжджаємо, доїжджаємо. Так, добре, я бачу, мало дивиться людей, тому що, я ж кажу, всі на роботі. Ясна річ, понеділок. Добрий день, Сережка. Сережа, доброго дня, Юля, доброго. Та, Юль, наверное, здрасте, здрасте. Наверное, буду я заканчивать Стрімчанський, потому що 8 чоловік тільки дивиться. Ну, якби люди понеділок всі на роботі. Понятне діло, ну, вже 5 чоловік дивиться. Тому немає смисла робити цей стрім. Може бути, вечором зробимо, може бути, з торговлі. В общем, я вже, Юля, дома. Вже ось доїжджаю до Натахи з Вовіком. Буквально, Юсік, буквально 10 хвилин, може даже менше, і я тебе наберу. Хорошо? Так що давай, будь на зв'язку. Ну, а вам всім гарного дня, продуктивного дня, щоб все було добре, все було окі, ок. Так що не скучайте. Може бути, вечірній стрім буде трошки повеселіше. Бо днем всі на роботі. Все. Всім пока.